Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную вам послухати та вивчити віршик, який називається «Бджілка весело літає». Написав віршик А.Камінчук. Бджілка весело літає, квіткам вічка розтуляє. Каже: квіти, годі спати, я прийшла медок збирати. Послухали? Тепер повторюйте за мною. Бджілка весело літає. Квіткам вічка розтуляє. Каже: квіти, годі спати. Я прийшла медок збирати. Молодці, дітки! Сподіваюсь, ви вивчите віршик, а я чекаю на ваше відео. До зустрічі!